Мої вітання, дорогі мої підписники, гості каналу. Якось я вам показувала, як я квашу на зиму капустяні листочки. Тепер я вирішила засолити дві головочки. Тут в мене по кілограму. Брудні листочки видалила. Такі е, грубі листочки я теж трішечки обрізала. Кочеришку видалила, всередину відправила по десять грамів камінної солі. Відміряла літр води, відправляю на літр води тридцять грамів солі. Добре розмішую, щоб вона розчинилася. І поверх заляю капустину цю, щоб покрило аж до верху. Розчинилася і заливаю. Повторюю робити розсіл. Так, ще треба розчинити. Вже я дві літри додала на цю ємкість. І ще бракує, напевно, зроблю ще на пів літри. На пів літри, значить, п'ятнадцять грамів солі. Стояти будуть в мене в квартирі, тут на столику, можливо, на іншому, щоб не заважало. Так, все, сіль розчинилась. Заливаю. О, бачите, поверх добре закрило. Бачите, повністю капуста без солі. Так, і поверх викладаю тягар. Виношу на другий столик. Напевно, зверху ще так салафанчиком прикрию. І місяць має вквашуватися. В кого як в квартирі, в кімнаті холодно, тепло. Коли в когось тепло, то, можливо, вкваситься ця капусточка скоріше. Хто буде більшу кількість вквашувати, звісно, сіль і воду збільшуємо. Рецепт для тих господинь, які люблять голубці з квашеної капусти. І ще можна просто на четверо розрізати, коли вкваситься, порізати на такі великі шматочки, додати олійки, перчику, цибульки. Це буде дуже-дуже смачно.